Подумала, що існує три системи у тому світі, щонайменше три, можливо, якщо подумати більше, серйозніше і глибше, то буде більше. Отже, є щонайменше три системи, які самоз'їдаються і саморуйнуються. Перша система, яка самоз'їдається і саморуйнується, це бандитська система. Бандити завжди стріляються між собою, mm-hmm. так? І в результаті зачищують територію, виростають нові бандити, і вони далі стріляються між собою, так? Друга система, яка самоз'їдається і самознищується, це репресивна система. Згадайте, Сталін знищив Леніна, Берія Ягоду, Ягода Берія, Єжов того, і пішла та сама коломийка.
Так, так, один одного як з'їдали, так.
Доки не зістарилися, там вже сили не було.
Та доки не зістаре, пережирають один одного. Але то байка, ті дві системи, бандитська і репресивна. Я про третю систему. Третя система, яка самоз'їдається, це слабка людина. Отже, ми не маємо допустити слабкості в собі, незалежно від того, який це зараз час і які репресії. Людина має бути вільна, світла і самодостатня, і одержима оптимізмом, і одержима вірою, якщо ми є реальні, а не ритуальні християни. Ось такий мій рецепт всім, які нас слухають про три системи.